Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Сподіваюся, мої любі, в живі, здорові. Сьогодні вже субота, і ми дивимося карту дня на сьогодні. І так, і так, вибирайте свою карту, карту номер один, два і три. І так, карта номер один. Імператор у нас. Дивіться, мої дорогенькі, що вас сьогодні чекає. Якісь установи, можливо, але в суботу, ну, які можуть бути установи? Тут, скоріше, знаєте, чоловіча якась енергія, якась сила. У вас є якась, якийсь план, можливо. Ви дієте за законом. А, можливо, що е, просто мужчина, маєте справу сьогодні з мужчиною. А можливо, просто у вас сьогодні така чітка чоловіча енергія. Тобто ви дієте, як би подіяв по шаблону, по е, плану, е, один, наприклад, мужчина. Можливо, знайомство з таким мужчиною, можливо, е, з батьком, з дідусем у вас хтось, можливо, з військовими маєте сьогодні справу. Ось. А можливо, що сьогодні, знаєте, натрапити на якусь людину або на якусь ситуацію, як стіна, тому що імператор – це така нерушійна стіна. Ось. І порада цієї карти вам сьогодні – не здавайтеся. Імператор, він ніколи не здається. І наказуйте. Сьогодні можете наказувати. Карта номер два. Хто вибрав другу карту, ви зайшли сьогодні, ну, ось таке буде у вас враження, що ви зайшли в глухий кут. Не знаєте, як вийти, не знаєте виходу, яке прийняти рішення, куди йти, що робити. Така трохи може бути навіть розгубленість, можливо, знаєте, блокада якась у вас. Ось ця карта, ви бачите, ось тут у голові сонечко. Саме в цій ситуації, коли ви, вам здається, що у вас безвихідь, заспокойтесь, розслабтесь, тому що таке враження ви змінити, можливо, і ви не можете змінити, але бачите, ключик у вас. Цим ключиком ви можете скористуватися тільки коли, тоді, коли ви добре подумаєте, що робити, куди йти. Ось така порада вам. І тоді скористайтеся ключиком і можете вийти з цієї скрутної, можливо, навіть ситуації. Карта номер три. А тут у нас туз кубків. Мої любі, можливо, хтось сьогодні закохається, можливо, вам признаються сьогодні в коханні, а можливо, вам запропонують руку і серце. Це емоційна карта, це любов до дитини, любов до чоловіка, до жінки, до мами, до тата, до батьківщини. Це е, хороші, приємні новини, емоції. Це все дуже приємне сьогодні. У вас радісний настрій, вам хочеться співати і танцювати. Ось так, мої дорогенькі. І тепер беремо Карту Таро веселки. Зараз я дістану. І так, Таро веселки. Зараз я переверну. Таро веселки, що нам порадить, що нам покаже для майбутнє для України. Надія, яка у нас. Допомога прийде, мої дорогенькі. Допомога прийде від старих друзів, партнерів. Допомога іде, і Україна отримає, як би вам сказати, щось новеньке. Це може бути і якась зброя, да, е, можливо, ще не далекобійна, ще не так багато, але мені здається, можливо, далекобійна навіть. Ось, е, але ще, можливо, не в такій великій кількості. Це тільки, можна так сказати навіть, ви знаєте, це тільки початок. Оце, що ми отримали від союзників, навіть не від союзників, тому що союзників у нас нема, у нас є партнери. Ось, від наших друзів і партнерів, сусідів. Ось, це тільки початок. Ця карта може говорити, що те, що ми отримали, це тільки початок. Того чекаємо наступних подаруночків. І це допоможе нам перемогти. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.